Вітаю! Сьогодні ми розповімо вам про земельний податок. Що ж це таке, як він вираховується і ким сплачується, а в кого є пільги відповідні. Земельний податок – це обов'язковий платіж, який сплачують власники земельних ділянок, власники часток, тобто паїв, та землекористувачі. Базою для визначення оподаткування е, саме цього податку є нормативно-грошова оцінка з урахуванням індексації. А для ділянок без нормативно-грошової оцінки є своя формула, про яку я вам розповім трішки пізніше. Важливо розуміти, що земельний податок виникає з дня реєстрації прав на земельну ділянку. А у разі використання ділянки без реєстрації такого права це буде порушенням закону. Суму земельного податку визначають органи самоврядування, але є певні межі цих сум. До прикладу, для ділянок з нормативно-грошовою оцінкою ця сума не може перевищувати трьох відсотків відповідно нормативно-грошової оцінки. Для ділянок загального користування це буде один відсоток від нормативно-грошової оцінки. Для сільськогосподарських земель це буде від нуль цілих трьох десятих відсотка до одного відсотка нормативно-грошової оцінки. А для е, лісових земель це буде відповідно нуль цілих одна десята. Для ділянок, які знаходяться в постійному користуванні, земельний податок не може перевищувати дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки. Але це не стосується земель державної та комунальної власності. Для земель без нормативно-грошової оцінки земельний податок не може перевищувати п'ять відсотків нормативно-грошової оцінки по області за гектар. Тобто, відповідно, щоб вирахувати земельний податок для ділянки, в якої немає нормативно-грошової оцінки, ми беремо середню нормативно-грошову оцінку по області за гектар і перемножуємо її на площу цієї земельної ділянки. Таким чином, ми можемо визначити суму земельного податку для такої ділянки. Для сільськогосподарських земель без нормативно-грошової оцінки податок буде в межах від нуль цілих три десятих до п'яти відсотків від середньої нормативно-грошової оцінки по області. Для е, лісових земель цей податок буде становити нуль цілих одну десяту відсотка від нормативно-грошової оцінки відповідно по області. Отже, давайте проговоримо, хто ж звільняється від сплати земельного податку. Це особи з першою та другою групою інвалідності, ветерани війни, особи, які виховують трьох та більше дітей віком до вісімнадцяти років, Особи, визнані постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи, пенсіонери за віком та фізичні особи, що здали свої земельні ділянки в оренду. І тут, мабуть, вигідно здати свою ділянку в оренду, щоб уникнути цього податку. Також фізичні особи можуть звільнятися від сплати земельного податку за ділянки в межах граничних норм. Це два гектари для особистого селянського господарства, для будівництва житлових будинків у межах села це нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, у селищах до нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара і у містах до нуль цілих десять сотих гектара. Також сюди відносяться ще ділянки для садівництва в межах норми нуль цілих дванадцять сотих гектара, для індивідуального дачного будівництва в межах нуль цілих десять сотих гектара та для будівництва індивідуальних гаражів в межах нуль цілих одна сота гектара. Також важливо розуміти, що сюди не входять е, ділянки з призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Тобто ділянки, набуті внаслідок розпаювання, не звільняються від сплати земельного податку. Також, якщо ви, до прикладу, маєте декілька ділянок в межах граничної норми, тобто візьмемо там дві ділянки О С Г по два гектари, ви можете вибрати ту ділянку, за яку ви не хочете сплачувати земельний податок. Тобто ви будете сплачувати лише з однієї. Для цього потрібно звернутися з заявою до контролюючих органів і зазначити в ній ділянку, по якій ви хочете звільнитись від сплати земельного податку. Як здійснюється нарахування земельного податку? Нарахування земельного податку здійснюється контролюючим органом за місцем знаходженням ділянки. Цей орган визначає, вираховує суму цього податку е, згідно відомостей з Державного земельного кадастру та надсилає або вручає повідомлення рішення фізичній особі, власнику цієї земельної ділянки або земельних ділянок. Після отримання цього рішення повідомлення ви зобов'язані протягом шістдесяти днів сплатити земельний податок на свою ділянку. Але я б радив би вам не поспішати зі сплатою, а чітко розібратись, чи дійсно ви повинні сплачувати цей податок. Тому що на нашій практиці ми зіткнулись, коли нам прийшло це повідомлення рішення, ми сплатили земельний податок і в нас була передплата, тому що ми були звільнені по сплаті податку по цій земельній ділянці.